Пропоную сьогодні намалювати веселку. Ви знаєте, що для того, щоб на небі з'явилась веселка, повинні подружитися сонце і дощик. Отож, спершу намалюємо гарне веселе сонечко, а поруч веселу хмаринку. А під ними 8 ліній, між якими заховається наша веселка. Так-так, вам не почулось, саме 8 ліній. Ось такі чудеса математики. Між 8 лініями заховаються 7 кольорів веселки. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці! Все вірно. Отже, 8 ліній, а між ними 7 кольорів веселки. Пора розфарбовувати? Саме так. Отже, розмальовуємо гарненьке жовте веселе сонечко, голубу хмаринку. А тепер прийшов час пригадати кольори веселки. І тут нам допоможе гарний веселий віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Перша літера кожного слова підказує нам якийсь колір. Ч – чапля, червоний. Осінь – О, оранжевий. Жде – Ж, жовтий. Завзято – З, зелений. Буде – Б, блакитний. Сани – С, синій. Фарбувати – Ф, фіолетовий. Отож, кольори веселки по порядку. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. І ще разочок повторимо наш віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Спробуйте самі. Молодці! Отже, розфарбуємо нашу веселку наступними кольорами: червоним, оранжевим, жовтим, зеленим, блакитним, синім і фіолетовим. Бажаю вам гарно намалювати ваші малюночки.